Financial Times публікує думку Збігнєва Бжезінського, який вважає, що в Сирії Росія повинна співпрацювати зі Сполученими Штатами. На карту поставлене майбутнє регіону та довіра до Америки на Близькому Сході. За таких стрімких подій у США є один реальний вибір, щоб зберегти свої широкі інтереси в регіоні. Це переконати Москву припинити та утриматись від військових дій, які завдають прямих збитків американським інтересам. У Росії є повне право підтримувати Асада, якщо вона цього хоче, але будь-яке повторення того, що ми щойно побачили, повинно дістати відсіч з боку США. Морська та авіаційна присутність росіян у Сирії є вразливою та географічно ізольованою від своєї батьківщини. Якщо ці сили і далі провокуватимуть США, тоді їх можна буде роззброїти. У неділю Педру Пасош Коелью привів до перемоги свою правоцентристську коаліцію на парламентських виборах у Португалії. Він став першим прем'єр-міністром країни Єврозони, якого переобрали після впровадження болючих заходів, обумовлених виділенням пакету фінансової допомоги. Альянс «Вперед Португалія» набрав найбільше голосів виборців – тридцять сім відсотків. Але Коелью втратив абсолютну більшість у парламенті, оскільки загалом партії лівого спектру матимуть більше половини місць. Водночас лідер соціалістів Антоніо Коста визнав поразку і сказав, що його поміркована проєвропейська партія не братиме участі в негативній більшості, де більш радикальні ліві партії блокуватимуть програму уряду меншості на чолі з паном Пасошем Коелью, пише Financial Times. Знімальна група Аль-Джазіри ледь уникла загибелі від російського авіаудару в той момент, коли висвітлювала наслідки бомбардування від попередніх авіанальотів на північній околиці сирійського міста Ідліб. У суботу під час авіанальоту журналісти не постраждали, але загинув один працівник місцевої команди рятувальників та ще одного було поранено. Журналіст Аль-Джазіри повідомив, що група була в місті Ісхім та знімала наслідки від двох авіаударів на цей район. Третій авіаудар був завданий у момент прибуття знімальної групи, коли рятувальники евакуйовували тіла загиблих, повідомляє телеканал Аль-Джазіра. Міністр фінансів Росії повідомив, що цього тижня він планує зустріч зі своєю українською колегою для обговорення проблеми боргу. Переговори між двома країнами щодо виплати Москві трьох мільярдів доларів по євробондах зайшли в глухий кут. Переговори з міністром фінансів України Наталією Яресько відбудуться на саміті Великої Двадцятки в Лімі, столиці Перу, за посередництва Німеччини. Про це Сілуанов повідомив у понеділок телефоном. Він сказав, що двосторонні дискусії відбудуться з різних питань, у тому числі з питання українського боргу Росії, який успадкований з часу режиму президента Януковича. Термін виплати боргу закінчується в грудні, пише Bloomberg.